Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, які додаткові документи необхідно буде надати мамі, яка виховала дитину з інвалідністю, для того, щоб їй призначили пенсію достроково. Адже хочу нагадати, жінки, які виховали дитину з інвалідністю до шестирічного віку, мають право вийти на пенсію при досягненні п'ятдесятирічного віку та мати не менше п'ятнадцяти років стажу. Що ж робити, якщо інвалідність дитинки була з народження, але вам підтвердили її після досягнення шестирічного віку? Чи маєте ви право в такому випадку претендувати на дострокове призначення пенсії? Значить, так, маєте. Хочу нагадати, що визнання особи з інвалідністю з дитинства або дитиною з інвалідністю до шестирічного віку засвідчується випискою з акту огляду медико-соціальної експертної комісії, медичним висновком закладів охорони здоров'я, посвідченням одержувача допомоги та довідкою органу, що призначає допомогу в період призначення допомоги. Що значить, це те, що ви таку довідку можете взяти в органах соціального захисту населення. Але якщо дитина визнана дитиною з інвалідністю після досягнення шестирічного віку, то, то в такому випадку надається висновок лікарської консультаційної комісії про те, що вона мала медичні показання для визнання її дитиною з інвалідністю до досягнення шестирічного віку. Має він назву «Висновок про час настання інвалідності». Ви маєте право надати цей документ, і навіть якщо інвалідність дитини була з народження, але підтвердили вам її після досягнення шестирічного віку, ви маєте право надати висновок про час настання інвалідності і звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням дострокової пенсії при досягненні п'ятдесятирічного віку і маючи п'ятнадцять років необхідного страхового стажу.